Господарчу будівлю, частина якої обвалилась і пішла під землю майже тиждень тому, продовжують підмивати стоки. Зазнала руйнувань, нагадаємо, каналізаційна мережа на вулиці Костянтина Острозького, що неподалік ринку, яка давала про себе знати ще із січня цього року. Чотири дні, як було скликано комісію із надзвичайних ситуацій, ухвалили певні рішення, зокрема, пообіцяли за два дні здійснити тимчасовий ремонт, попередній, до виконання робіт підрядною організацією. Тож, який стан на сьогодні і які термінові роботи проведено за ці дні, запитали у міського голови.
Аварійні роботи зараз першочергові проведені, але це тільки початкові, тому що далі повинні робити професіонали. Ми зняли аварійну ситуацію, щоб не було затору, щоб не стало місто.
Боже, яка наглость.
Ми прийшли подивитися.
Нічого. Даже ніхто не підійшов, ніхто не подзвонив, ніхто нічого не спитав. І там уже стіна откололася, з тієї сторони буде знову падати.
Будинок пані Клавдії та її чоловіка у кількох метрах від місця обвалу. На подвір'ї довго не втриматись через нестерпний сморід.
Мій син казав, він строїтель, він казав, що ще місяць вода потече, буде в нас під хатою.
Я не знаю куди. Буде в хаті вода.
Хто так казав?
Син мій. Він строїтель, трошки розбирається в цьому.
Буде в хаті вода, і хата впаде теж. І все, ми без хати останемося. Що там власть робить? На що вони дивляться? Для чого вони?
Так все, не кричи, буде ви.
Ну, на що кричати?
Літні люди хвилюються, що буде із ними та із їх будинком, адже стоки цілодобово підмивають цю територію уже який день.
двадцять років була цей сарай тут. Він як посольство.
Струмочком тече вже річкою.
А тим часом у міській раді мають зустрітись із потенційними підрядниками.
Сьогодні у нас будуть люди, підрядчики, які хочуть ще раз передивитися, чи наскільки змінилася ситуація, і будемо шукати можливість зробити проєкт, щоб вирішувати цю проблему.
Скільки це займе часу?
Ну, я можу сказати, після, коли з ними переговорю, тому що, ну, проєкт, не знаю, ну, хай він там, може, місяць-два буде займатися, займати. Е- і при тому, як я думаю, будуть роботи, може, до кінця року будуть зроблені. Ну, опять же, питання коштів, тому що то питання не одного мільйона. Там проблема не тільки в тому домі, там проблема далі. Е- ну, труба така же мертва, як на Шевченка. Така же просто мертва.